Вони були на піку популярності, світові тури, нагороди, захоплення шанувальників. Але в один момент ці зірки просто зникли з публічного простору. Жодних турів, інтерв'ю чи нових хітів. Чому знаменитості, які мали все, вирішили покинути шоу-бізнес? У цьому відео розберемо, чи насправді це було власне рішення, чи щось змусило їх відмовитись від слави та гонорарів. Але перед переглядом прошу підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, та поставити лайк цьому відео. У нульові співачку Фергі з гурту Black Eyed Peas знали майже всі, хоча б по її запальним танцям та унікальному вокалу. Пісні гурту, а пізніше її сольні композиції займали перші рядки хіт-парадів по всьому світу. Це й не дивно, тому що Стейсі Енн Фергюсон розпочала виступати на сцені з самого дитинства. У 90-х вона стала однією з учасниць поп-групи Wild Orchid, але саме приєднання до Black Eyed Peas у 2003 році стало проривом у її кар'єрі. З учасниками цього гурту співачка познайомилася у 2001 році на спільному концерті. І якщо Фергі на той момент виконувала пісні у жанрі поп та соул, Black Eyed Peas здобував популярність серед фанатів хіп-хопу. Співачка надихнула групу своєю запальною енергією, а також вмінням поєднувати різні стилі. Та за її участю гурт швидко став глобальним явищем. У червні 2003-го вийшов альбом Elephunk, подарувавши світу такі хіти, як Where is the Love та Let's Get It Started. Саме тоді всі учасники колективу в одну мить стали світовими зірками. Але жага робити щось своє не полишала співачку. У 2006-му зірка запустила сольну кар'єру з альбомом The Dutchess. Альбом містив світові хіти, включаючи Big Girl Don't Cry, які принесли їй мільйони фанатів та нагороди, зокрема премію Billboard Music Awards. Фергі стала символом музики нульових, поєднуючи поп, R&B та хіп-хоп. Її зваблива фігура та запальні танці привертали увагу навіть тих, хто слухав зовсім іншу музику. В своєму образі співачка ніби зберігала підліткове бунтарство, яке дивним чином поєднувалося із витонченою жіночністю та унікальним стилем. Окрім музичної кар'єри, вона експериментувала в інших сферах, створювала парфуми разом із компанією Avon, розробляла власний бренд взуття. Однак у десятих співачка поступово віддалилася від великої сцени, зазначивши, що хоче зосередитися на родині та здоров'ї. І це не дивно, бо ще до того, як стати популярною, Фергі мала б великі проблеми із залежністю від заборонених речовин. Тож після багаторічних проблем вона знайшла внутрішній спокій в особистому житті, яке вона не афішувала. Пізніше стало відомо, що ще у 2009-му вона вийшла заміж за актора Джоша Дюамеля. У цьому шлюбі у 2013-му народився хлопчик, якого назвала Алекс Джек. Пара була разом 10 років, після чого було ухвалене рішення розійтися. За інформацією в деяких ЗМІ, причиною стала зрада чоловіка, але за його словами, він втомився від уваги преси до їхніх персон ще на початку відносин, а згодом вони просто почали віддалятись одне від одного та мали зовсім різні інтереси.
У 2017 році співачка випустила другий сольний альбом Double Dutchess, який, на жаль, спіткала зовсім інша доля, ніж попередній. Нові пісні залишилися практично непоміченими публікою. Причин було багато. Однією з головних стало те, що фанати чекали на новий матеріал занадто довго, цілих 11 років. За цей час музичні тренди змінилися, а сама Фергі відійшла від індустрії та вже не відчувала сучасні вимоги до виконавців так, як раніше. Також на провал вплинуло те, що вона випустила альбом на власному лейблі, без потужної промокампанії, бюджетів на просування та підтримку великих радіостанцій, альбом просто не дістався широкої аудиторії. До того ж він не містив жодного потужного хіта. Багато пісень звучало як привіт з нульових, що сподобалось далеко не всім її фанатам. Ну і, звісно ж, дала про себе знати конкуренція. У тому ж році гучно прогриміли зі своїми хітами Тейлор Свіфт, Дуа Ліпа, Лорд та Карді Бі. Таким чином нові зірки захопили сцену в той час, як Фергі опинилася за бортом. Гучному провалу співачки сприяло і своєрідне виконання національного гімну перед матчем зірок NBA. Її манеру співу порівняли із славнозвісною вітальною піснею у виконанні Мерлін Монро. Під час виступу зірки публіка у залі посміхалась, після чого співачці довелося вибачитися, заявивши, що вона любить ризик у творчості, але тут, очевидно, вийшло не так, як планувалось. Її виступи на сьогодні вважаються одним із самих жахливих. Але як би там не було, у складі відомого гурту співачка у свій час досягла вершини музичного Олімпу. Велика кількість шанувальників весь цей час залишається у нерозумінні, чому вона не бажає повернутися до колективу, а натомість вирішила експериментувати самостійно. Але учасники заявили, що поважають її рішення, і якщо щось зміниться, вона знає, де їх знайти. На сьогодні зірка нульових залишається далекою від медіа, займаючись благодійністю та особистими проєктами. Пріоритетом для неї залишається її син, фото з яким вона періодично виставляє на своїй сторінці у соцмережі. Канадська співачка португальського походження Неллі Фуртадо написала свою першу пісню ще в 12 років, а її виступи почались у 90-х у складі тріп-хоп дуету Нел Стар у Торонто. Але по-справжньому знаменитою вона стала після виходу свого дебютного альбому у 2000 році, який містив хіти «I'm Like a Bird» і «Turn Off the Light». А вже у 2002-му Неллі Фуртадо була удостоєна Греммі. Свою наступну нагороду співачка отримала вже восени 2003 року. У цей же рік в її житті відбувається ще більш значуща подія. В неї та її бойфренда, музиканта Джаспера Геханія, народилася донька, яку назвали Невіс. В цей же період з'являється її наступний альбом, який не здобув великої популярності. А ось у 2006-му Фуртадо випустила свій найуспішніший альбом «Луз», над яким з нею працював продюсер Тімбеленд.
Альбом очолив чарти в багатьох країнах і приніс Неллі численні нагороди. Однак інтенсивний графік турів, який вона тепер поєднувала із материнством, призвів до емоційного вигорання. Виступаючи на сцені, співачка пережила нервовий зрив, під час якого вона без зупинки плакала декілька пісень підряд, що змусило її взяти паузу у кар'єрі. У цей період Неллі повідомила про зміни в особистому житті. У 2008-му вона вийшла заміж за звукорежисера Демасія Кастельона, а у 10-х популярність співачки почала зменшуватися через зміну музичних трендів. Після випуску менш успішного альбому у 2012-му вона зазначила, що хоче зосередитися на особистому житті та дослідженні нових інтересів. Через деякий час вона перестала відвідувати заходи і відключила телефон з усіма пропозиціями, що на нього надходили. Вона зізнавалася, що популярність в її житті з'явилася дуже рано і несподівано. Вона була юною та не знала, як поводитися. Пізніше у своїх інтерв'ю вона зізнавалася, що в неї почалися великі психологічні проблеми. Вона весь час стежила за своєю вагою та як вона виглядає, а також переживала, що недостатньо гарна для такої популярності. У 2017-му вона повернулася з альбомом The Right, але він не здобув такого ж успіху, що й її перші роботи. Під час одного з інтерв'ю артистки на телебаченні з'ясувалося, що саме надихнуло її на створення нового альбому. Фуртадо зізналася, що вже майже рік перебуває у розлученні з Демасіо, у шлюбі з яким прожила 8 років. Однак навіть після випуску нового альбому та зізнань про розлучення грандіозного камбеку Фуртадо не сталося. Вона ще протягом якогось часу з'являлася на телеекранах і давала концерти в клубах, проте незабаром знову пішла в тінь. Все ж таки велика перерва для шоу-бізнесу має значення. Музичні тренди змінились, а фанати вже переключились на інших поп-зірок. Зараз Неллі живе скромнішим життям, займаючись благодійністю та освітою. Крім того, співачка захоплюється гончарною справою та шиттям. Неллі запевняє, що таке рішення було більш ніж обдумане і не принесло їй нічого, крім щастя. І хоча на великих сценах ми її вже не бачимо, іноді вона все ж таки виступає, а її музика залишається справжнім символом нульових. Солістка всесвітньо відомого гурту Шаде Хелен Фолашаде Аду прийшла у шоу-бізнес на початку 80-х років минулого століття. Вона завжди мала унікальний стиль та цікаву зовнішність завдяки своєму нігерійському корінню по батьківській лінії, хоча виросла вона в Англії. Свій професійний шлях Шаде почала, опановуючи професію дизайнера та іноді працюючи моделлю. Головним у стилі для неї була простота – виглядати витончено, але не нудно. Та згодом вона зрозуміла, що не перенесе у цю сферу щось принципово нове, тож вирішила розкрити свій музичний талант. І саме у цьому напрямку їй вдалося прославити своїм унікальним стилем і манерою виконання, якою захоплюються і по сьогоднішній день.
Співати вона почала в групі Аріва, а пізніше у якості бек-вокалістки приєдналася до групи під назвою Pride, з якою вона досягла першого музичного успіху. Згодом разом з кількома учасниками Pride вона створила власний гурт, який був названий ім'ям співачки. Дебютний альбом гурту 1984 року Diamond Life миттєво отримав захоплені відгуки музичних критиків. Платівка стала платиновою, причому як у Великій Британії, так і у Сполучених Штатах, а сингл Smooth Operator приніс їй світову славу. Приголомшливий успіх Шаде був обумовлений гармонійним поєднанням її унікальної краси та загадкової особистості. Протягом 80-х та 90-х гурт випустив кілька успішних альбомів. Всі вони вражали слухачів витонченими музичними спогадами про кохання, втраченого, але збереженого глибоко в серці. Щодо особистого життя, співачка була заміжня декілька разів. Перші офіційні стосунки Шаде, про які стало відомо публіці, це її роман з актором Робертом Елмсом. Це було ще в 80-х, вони були молоді та швидко розійшлися через різні погляди на життя. У 1989-му її чоловіком став режисер Карлос Плієго, з яким співачка розлучилась у середині 90-х, пообіцявши собі більше ніколи не виходити заміж. Та через деякий час вона познайомилася з Бобом Морганом, і у цих стосунках у 1996-му в них народилася дитина, після чого вона взяла творчу паузу, зосередившись на особистому житті, а згодом вона переїхала до сільської місцевості, щоб більше приділяти часу своїм близьким. А у 2007-му ЗМІ повідомили, що співачка перебуває у стосунках з колишнім морським піхотинцем Єном Отсом. До активної творчості співачка повернулась лише у 2018 році. Гурт воз'єднався, щоб випустити акустичну баладу, яка стала саундтреком до діснеївського фільму «Складка часу». Пізніше того ж року гурт випустив ще один саундтрек до фільму «Вдови». Як пізніше розповідав сам режисер картини, Шаде погодилася написати цю пісню лише тому, що оригінальний серіал про вдов викликав у неї глибокий відгук. Але весь цей час Шаде не з'являлась на публіці та не давала інтерв'ю, продовжуючи вести затворницький спосіб життя, випустивши ще одну пісню у 2024 році, яка була присвячена її сину Ісааку Аду. Усі учасники гурту Шаде керувалися принципом випускати пісні тільки тоді, коли їм є що сказати, не зосереджуючись на їхній кількості. Роблячи висновок про спадщину Шаде, BBC назвав творчість цього гурту глибоко душевною та джазовою, але водночас фанковою та легкою для прослуховування. Інші видання зійшлися на тому, що гурт Шаде створив один із найприбутковіших каталогів у поп-музиці. І це дійсно так, тому що серед їхніх пісень немає жодної посередньої. Кожна їхня композиція створена ніби музичний шедевр. Обов'язково напишіть у коментарях, чи згодні ви з цим.
Ось такий випуск в цей раз. Напишіть у коментарях, хто з цих зірок у свій час справив на вас найбільше враження. Можливо, за кимось з них ви і досі сумуєте, переслуховуючи старі альбоми. Було б дуже цікаво обговорити це у коментарях. Дякую за перегляд, лайки та коментарі. Також за можливості прошу підтримати канал задля подальшого розвитку. Усі дані є в описі до цього відео. Та не забувайте, що вже зовсім скоро на вас чекатиме нове відео. Тож обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий цікавий ролик на цьому каналі.